Сьогодні у мене рецепт м'яса за мотивами дуже знаменитої страви біфвеллінгтон. Мій варіант трішки відрізняється від оригіналу, але повірте, це дуже смачно. Пів кілограма вирізки з яловичини потрібно посолити та поперчити. Залишаю м'ясо промаринуватися на півгодини. Поки м'ясо маринується, готую тісто. 150 г кефіру кімнатної температури виливаю до миски та додаю пів чайної ложки соди. Перемішую. Далі додаю пів чайної ложки солі та одне яйце. Перемішую до утворення однорідної маси. Борошно потрібно 300 г. Просію у декілька етапів та замішую тісто. Якщо ви не хочете гратися з тістом, можете купити листове тісто і запекти м'ясо в ньому. Але рецепт цього тіста настільки смачний та вдалий, що ви неодмінно маєте його скуштувати. На цьому етапі тісто густе. Додаю 50 г м'якого вершкового масла та вимішую тісто протягом 5 хвилин. Тісто стає дуже ніжне, м'яке та еластичне і взагалі не липне до рук. Замотую тісто у харчову плівку та залишаю його при кімнатній температурі на 30 хвилин. На сковорідку кладу вершкове масло та додаю трішки соняшникової олії. Обсмажую м'ясо протягом 4-5 хвилин з кожної сторони на середньому вогні, щоб воно гарно підсмажилося. В оригінальному рецепті у готовому вигляді це м'ясо має бути з кров'ю. Я таке м'ясо не люблю, тому додатково запікаю яловичину у духовій шафі, попередньо замотавши його у фольгу при температурі 180 градусів приблизно хвилин 30, поки я готую іншу начинку. 250 г шампіньйонів нарізаю скибками. Підсмажую шампіньйони на сковороді до золотистого кольору. 150 г підчеревини нарізаю скибками.
Підсмажую підчеревину до золотистого кольору. Від тіста відрізаю четверту частину, вона буде потрібна для декору. Розкочую тісто у прямокутник розміром 11 на 15 см. На середину тіста викладаю обсмажені шампіньйони та підчеревину. Зверху кладу яловичину. Загортаю тісто. Загортаю края та общіпую лишнє тісто. Так як тісто дуже м'яке та приємне на дотик, з нього дуже легко ліпити. Розкочую те тісто, що залишилося. Ножем роблю розрізи. За допомогою качалки переношу тісто. Змащую збитим яйцем та випікаю у духовій шафі протягом хвилин 30-40, щоб гарно зарум'янилася кірочка. Щойно діставши м'ясо із духової шафи, його нарізаю та гарячим подаю до столу. М'ясо виходить дуже ніжне, м'яке та соковите, а хрумка скоринка на тісті підкреслює його смак. СмачнОГО!